Ти знімаєш? Чому ми це зараз робимо, скажи? Настільки ідеально всі переходи. Це є лідар-система, і вона, до речі, топова. Пик, відкрив і все. Виглядає круто. Килимок всередині резиновий з надписом «Аватар» в підлокітнику. Ти ще не поїхала, ми вже поїхали. Ну, в мене просто немає слів. Та ні, слова завжди знайдуться ще й про такий крутий і цікавий автомобіль, як Avatr 07. Як то кажуть, ви просили, ми зробили, бо в коментарях писали про те, щоб ми зняли відеоогляд про цей чудовий, сучасний, футуристичний, технологічний автомобіль Avatr 07, який компанія буквально нещодавно презентувала, а вже сьогодні він в нас на відеоогляді, ще й в максимальній комплектації Ультра на повному приводі в електроверсії з потужністю 590 кінських сил, розгін 3,8 до сотки. Давайте дивитися детальніше, що ж є цікавого ще в цьому автомобілі. Avatr 07 – це не просто ще один електрокросовер, це дітище трьох гігантів – Changan, CATL і Huawei. Для тих, хто не в курсі, Changan – це величезний автогігант, який ще з 19 сторіччя виробляє, напевно, не тільки автомобілі у Китаї. CATL – це один з найбільших і топових виробників батарей для електроавтомобілів, який робить батареї для половини електрокарів в світі. Ну і Huawei – це величезна технологічна компанія, теж гігант, який робить не тільки телефони, але й багато усієї техніки, в тому числі і зробив екрани для цього електромобіля і для багатьох інших. Є дві версії: повністю електрична для тих, хто вже живе у майбутньому, і версія гібридна з бензогенератором, якщо ще трошки не довіряєш зарядним станціям біля дому. Avatr 07 має солідний запас ходу, швидку зарядку, 800-вольтову архітектуру, шалений дизайн і крутий салон. А ще автономне водіння на основі Huawei ADS 3.0. І так, він реально сам може все: паркуватися, гальмувати, бачити навколо краще, ніж ти сам. Загалом Avatr 07 представлений у трьох різних комплектаціях. Комплектація Pro на задньому приводі з потужністю двигуна 343 Кінські сили, комплектація Max з потужністю 343 кінські сили і тим самим заднім приводом, але з'являється вже підігрів керма, пам'ять керма, лідар-система і є комплектація Ultra, яка сьогодні в нас на огляді. Це топова комплектація з пневмопідвіскою і з усіма можливими опціями, такими як вентиляція, підігрів та масаж задніх сидінь, а також повним приводом з потужністю 590 кінських сил і розгоном до 100 за 3,9 секунди. Чікс, відкриваємо капот. Тут навіть, до речі, є ручка відкриття капоту. Мерседес, привіт. А що в нас під капотом? Під капотом у нас, до речі, досить немаленький багажник ємністю 90 літрів, куди ви спокійно можете запхати усі свої зарядочки, перехіднички, кабелі і так далі, і воно не буде ліпитись в багажнику. А ще цікаво те, що батарея, яка знаходиться під днищем цього автомобіля, йде ємністю 82 кВт години. Звичайно ж, виробник цієї батареї хто? Правильно, CATL. І це залізофосфатна батарея, яка, в принципі, не боїться перезарядки чи розрядки, тому що вона є більш витривалою. Більше того, потужність заряджання в цьому електромобілі може сягати більше 400 кВт, адже це є 800-вольтова архітектура. Так, в Україні не так вже й багато станцій з потужністю 420 кВт, але вже є станції з потужністю 240 кВт. І це теж дуже-дуже крутий результат. Ой-ой. О, закрився. Багато хто хейтить цю машину, багатьом вона не подобається. А якщо зробити ось так, ручки закриємо, подивіться, наскільки ергономічнішим і правильно збалансованим став кузов. Мені досить подобається цей автомобіль. Я не скажу, що він викликає фурор. Так, але в нього є вау-ефект. Подивіться на цю передню частину. Досить цікаві і нестандартні форми фар. Ну де ви ще бачили фари ось в такій формі? Я насправді ніде. Мені дуже подобається аеродинамічна форма загалом всього кузова цього автомобіля. А колір? Подивіться на цей колір. Це фіолетовий колір, який металіком переливає на сонці. І таких різних кольорів загалом доступних є 5, до речі, в AVATR 07. Детальніше ви можете подивитися на нашому сайті, щоб обрати той колір, який підходить саме вам. Ну і всюди є оці деталюшки, трикутнички тут вирізані попереду, круті диски, 21-го розміру колеса, надпис «Аватар» під низом, глянцевий пластик. Колеса, ну, вони красиві. І це, до речі, не накладки. Багато хто говорить, що їм не подобається дизайн, але дивіться, це і стильно, і ефективно, тому що це аеродинамічна форма. Розмір, як я вже сказав, 21-й, а колеса самі 265 на 45, що досить немаленькі колеса, як для кросовера такого розміру.
Ну і задня частина автомобіля. Якраз позаду, вона мені дуже-дуже імпонує за рахунок оцієї форми багажника, завдяки, власне, невеличкому вікну. Багато хто каже, це незручно, це не комфортно. Але згадайте, в Avatr 1.2 взагалі немає заднього вікна. Добре, хоч таке тут є. Так, немає двірника, але це красиво виглядає, це виглядає ергономічно, це виглядає футуристично. І форма фар, і ось цей значок, який, до речі, вночі підсвічується і виглядає мега круто. Хоча це дійсно конкурент до Zeekr 7X, до Denza N7 по габаритах, по форм-фактору, але вона виглядає значно делікатнішою за своїх конкурентів за рахунок, власне, ось цих деталей і цих всіх ергономічних форм. А що думаєте ви про візуал цієї автомобілі? Напишіть лайк чи дізлайк саме вигляду машинки. Ти все ще шукаєш свій електрокар, постійно гортаєш нові оголошення, шукаєш щось цікаве, але або не те, або задорого. А тепер уяви, що є місце, в якому все є те, що потрібно саме тобі. І це наш Telegram-канал. Підпишись, адже там дійсно багато усього цікавого, без спаму і зайвої інформації, тільки прямі і круті пропозиції як нових, так і вживаних електромобілів. З Китаю, Америки чи Європи можна підібрати автомобіль під будь-який бюджет. І саме для тебе. І все дуже просто. Побачив, забронював, забрав. Тому підписуйся, скануй QR-код або посилання під цим відео. Довжина цього автомобіля складає 4,82, ширина 1,98 м, а висота 1,62 м. Що це? Скажете, скарб, але ні, це електрожалюзі радіатора, які або відкриваються, або закриваються, в залежності від того, яку температуру треба підтримувати автомобілю. Наприклад, зараз включені радіатори, електрошторка відкрилася, повітря затягується туди і, відповідно, відбувається краще охолодження. <laughs> До речі, диски такі металеві, але оці вставки між ними, між шпицями, все ж таки вони пластикові. Ну, але справжній розвал і естетика цього автомобіля всередині. Подивіться на цей футуристичний і унікальний дизайн інтер'єру. Унікальні рішення по ергономіці та інтер'єру, по стилістиці, розміщенню елементів і надзвичайна увага до деталей – це все про AVATR 07. Я почуваю себе в цьому автомобілі як в якомусь космольоті. Це дійсно машина з майбутнього, тому що ці форми, навіть форма керма, екран, подвійний екран центральної мультимедії, кокпіт, який розміщений попереду, форма крісел, підголовника. Це все нагадує нам про те, що це дійсно автомобіль, який розроблений в 25-му році. Тут немає ніяких стандартизованих рішень. Ти дійсно почуваєш себе в цьому автомобілі як в дорогому преміальному електро-SUV. Система тут, до речі, стоїть від того самого Huawei, і вона максимально швидка і класно відкликається на усі дотики.
Більше того, важливо, що вже з заводу в цьому автомобілі встановлена англійська мова. І ще ця машина в онлайні, тобто нею можна спокійно керувати з додатку і немає ніяких блокувань, як це, наприклад, зроблено в Zeekr 7X. Вікна, до речі, в цьому автомобілі попереду подвійні, що дає набагато кращу шумоізоляцію, і це дійсно відчувається. Так багато шкіри в салоні і мінімальна кількість пластика присутня тільки в цьому автомобілі. Шкірою обшито буквально все: панель, двері, звичайно ж, сидіння. І оскільки це максимальна комплектація Ультра, тут використовується Nappa і алькантара на даху. Погляньте, наскільки естетично виглядають навіть дверні карти. Повністю все обшито шкірою, всередині поличка теж обшита м'яким матеріалом. Є класна вставка з підсвіткою, яка вночі виглядає просто неймовірно. Кнопочка для відкривання дверей, до речі, дотяжок тут немає, і шкода, було би круто, якби це було. І кнопочки для відкриття вікон теж в унікальному стилі. Акустика, до речі, Meridian британського виробництва грає на високому рівні. Сидіння тут реально надзвичайно комфортні. Форма підголовника просто дозволяє тобі розслабитися і відчувати себе в максимальному комфорті. Ще й те, що тут присутня функція нульової гравітації не тільки для пасажира, але й для водія, робить цю машину ще більш унікальною. Я в невагомості. <laughs> Де ви ще бачили кермо такої форми, крім Tesla Plaid і AVATR? Звичайно, що це є одна з унікальних фішок, але в цьому є ще й функціональна штука. Тому що, як бачите, тут нема проекційного дисплею, але є унікальне рішення. Ось цей кокпіт-дисплей досить великого розміру з віджитами інформаційними, які максимально зручно відображають всю інформацію про поїздку, автомобіль та стан дороги, який, власне, зчитується лідар-системою. І знову ж таки, увага до деталей. Тут є дві бездротові зарядки, і також ось тут дуже класна ребриста поверхня, з якої, власне, йде свіже повітря, тому що, як бачите, ззовні абсолютно не видно дефлекторів, звідки поступає кондиціонування. Підстаканнички, до речі, тут приховані, ось такого типу, які можна втискати і, відповідно, відкривати, щоб це виглядало більш естетично. А тут знаходиться досить велика ніша. Більше того, вона повністю вся обшита всередині м'якими матеріалами. Ніша для документів, до речі, теж оббита вся м'яким матеріалом всередині і досить об'ємна. Загалом є доступних два різних кольори салону. Такий, як ви зараз бачите, це поєднання карамельного відтінку з світлими вставками. Саме цей колір салону виглядає і дарує відчуття простору, розкоші і комфорту. В порівнянні з конкурентами, такими як Zeekr 7X і Denza N7, я вважаю, що це абсолютно топовий рівень і, напевно, поставив би цю машину на перше місце по ергономічності і зручності серед усіх конкурентів в цьому форм-факторі. Камера заднього виду по якості, мені здається, крутіша, ніж камера в моєму телефоні. І це, знову ж таки, точно краще, ніж у конкурентів.
Звичайно, тут є функція автопаркування, вона точно тут присутня, та й усі інші функції, які мають бути в сучасному електромобілі, такі як масаж передніх, задніх сидінь, вентиляція усіх, усіх сидінь, підігрів сидінь, електрорегулювання керма, все це є присутнє в цьому автомобілі. Ну і, звичайно ж, ми не забули про заднього пасажира і задні крісла, тому що тут дійсно є чим здивувати і є на що подивитися. Досить зручно тут в посадці, так само є підголовник такої ж унікальної форми, як це і попереду, і можна теж регулювати нахил спинки. І ось, наприклад, кнопка регулювання нахилу спинки. Давайте спробуємо максимально її нахилити, і це максимум, що вона дає. Також тут є кнопки включення вентиляції заднього сидіння, кнопки включення підігріву та масажу, і кнопочка для регулювання шторки ось цієї величезної панорами. Є дефлектори для повітря, але немає третьої зони клімат-контролю. І, як на мене, це трішки дивно, тому що в автомобілі такого класу мала би бути присутня третя зона кліматизації. Цікаво. Тут навіть задня частина сидіння обшита шкірою, а не просто пластиком. Є, до речі, і невеличка кишенька для того, щоб щось сюди сховати. І ось тут є також кріплення для планшету, щоб задні пасажири могли собі розслабитися в дорозі. Подивіться, перфорація всюди, в підголівниках, на сидінні, дуже гарна нитка, все максимально якісно. Реально, от куди не подивишся, в будь-яку точку цього салону немає до чого придертися. Я дивлюсь зараз от в цю сторону і бачу перед собою раз, два, три, чотири, п'ять динаміків аудіосистеми Meridian тільки тут. А загалом в цьому автомобілі 25 динаміків. І грається акустика на рівень вище, ніж в Зікрі і в Дензі. Ну і, як завжди, моє найулюбленіше ззаду — це величезна панорама. Тобто панорамний дах, я б навіть так сказав. Це не просто панорама, тому що вона на всю стелю. Так, ну і давайте поглянемо, що тут по багажному відділенню. Звичайно ж, тут є електропривід відкриття багажника, але немає індукційного відкриття помахом ноги. І шкода, звичайно, що цієї функції не додали. Якщо ми говоримо про літраж, то ємність багажника в такому вигляді 500 літрів, а при складених задніх сидіннях 1325 літрів. Звичайно ж, в багажнику присутня 12-вольтова розетка з максимальною потужністю 150 Вт. Шкода, що не поставили звичайної розетки, але в цьому автомобілі є функція V2L, тому можна це тим компенсувати. І також в багажнику розміщений сабвуфер для ще кращого звучання акустичної системи. А з додаткових ніш є ось тут одна ніша під низом, куди ми можемо розмістити такі штуки, як жилет або ремкомплект. Ще однією великою перевагою цього багажника є величезний отвір, що значно полегшує завантаження габаритних речей в цей багажник. Хоча хто буде пхати холодильник в AVATR 07? І оскільки більша частина набору подорожника сьогодні подорожує, рубрика буде складатися лише з однієї валізки. Давайте подивимося, чи поміститься вона в цей багажник? Питання. <laughs> Технологія. Так, ну і рубрика для молодих батьків, і як сюди поміщається дитяче крісло. Так, зразу кажу, що кут відкриття дверей, як на мене, трішечки замалий, хотілося б ширшого кута. Крісло ось так фіксується, тут є два ізофікси, і, в принципі, ну, цілком нормально стає, достатньо місця. Підвіска, до речі, в цій комплектації пневматична з регулюванням по висоті. Зараз ми піднімаємо автомобіль в найвище положення, де кліренс буде складати 20 см. А ще, окрім регулювання висоти пневмопідвіски, можна також змінювати м'якість амортизаторів від спортивних, стандартних до максимально м'яких та комфортних. Так, в спорт-режимі відклик на газ точно став більш різким. І давайте якраз тут спробуємо піти на обгін. Вау! Є! <laughs> 3,9 секунди точно робить до 100. Навіть в спорт-режимі підвіска не є настільки твердою, щоб це було якось аж дискомфортно. Вона дійсно відкликається класно на кермо і при цьому добре реагує на різкі повороти. Ну що, давайте ще переведемо автомобіль в еко-режим. В цьому режимі в нас підвіска залишається в низькому положенні, а м'якість амортизаторів переходить в режим стандарт. Зараз розхід при такій поїздці в нас 19,7 кВт середній, але зверніть увагу, що ми дали декілька ривків, скажімо, автомобілю, але я вам скажу так, що в екорежимі газ прям став настільки м'якшим, зовсім з інакшим відкликом, ніж це було в спортрежимі. Це дійсно відчутно. Зараз в екорежимі просто хочеться їхати і насолоджуватися. Не хочеться газувати, при тому, що ця машина може. Мені досить комфортно сидіти, є куди поставити руки, як праворуч, так і ліворуч. Заявлено, до речі, на повному приводі запас ходу по версії CLTC 610 км. Але давайте порахуємо, якщо ми зможемо досягнути розхід, я думаю, в 18 кВт стабільних по трасі, то при такому розході ми зможемо подолати десь орієнтовно 450 км. Було би круто, до речі, і цікаво на такій машинці катнутися зі Львова до Києва, навіть на одній зарядці спробувати подолати цю відстань. Якщо маєте хтось бажання, я готовий протестувати. <laughs> Сьогодні вночі Росія вкотре, як і щодня, атакувала Україну дронами і крилатими ракетами. Тому ми дуже просимо вас підтримати збір Сергія Стерненка для того, щоб наблизити нашу перемогу. Слава Україні! Ну що, прийшов час розкласти все по поличках, і варто почати з очевидних переваг AVATR 07. Першою перевагою це точно Топові технології в цьому автомобілі, які реалізовані повністю у всіх фрагментах, як в лідарі, так і в камерах 360, що дійсно є кращим за конкурентів. Другою великою перевагою є те, наскільки преміальний салон по збірці, по увазі до деталей, по ниточках, по перфорації, по кількості шкіри, усюди просто все прошите шкірою. І це дійсно є надзвичайною перевагою, якщо ви шукаєте автомобіль високого преміального рівня. І третьою основною перевагою AVATR 07 над конкурентами, такими як Zeekr 7X і Denza N7, є те, що в модельному ряді присутня не тільки електроверсія, але й гібридна версія, чого не дає ні Zeekr, ні Denza. Ну а щодо недоліків AVATR 07, я хотів знайти три, але знайшов лише два мінуси. Перший з них, звичайно, це те, що це новий бренд, який працює лише з 2015 року. І в Україні відверто цих автомобілів досить небагато, адже вони не суперпопулярні. І, можливо, це буде складати невеликі труднощі в ході обслуговування цього автомобіля, якщо ми говоримо про заміну якихось, скажімо, габаритніших запчастин. Другим мінусом, напевно, я б виділив те, що це автомобіль не для всіх. Дивіться, мені футуристичний дизайн, як зовні і всередині, досить до вподоби. І форма керма, і ковшоподібні сидіння, і усі ці елементи в екстер'єрі автомобіля. Але це точно не для всіх. Ціни на електроверсії AVATR 07 в базовій комплектації стартують від 33 тисяч доларів, а максимальна комплектація Ультра, яка в нас сьогодні є, починається від 40 тисяч 300 доларів, і можна добрати ще декілька крутих і цікавих доп. Опцій, які ви, до речі, можете побачити на нашому сайті. Ми дійсно намагаємося робити крутий, інформативний і цікавий для вас контент, щоб вибір вашого електромобіля ставав ще простішим і цікавішим. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про AVATR 07, чи сподобався вам цей автомобіль і чи обрали б ви його для себе. А якщо сподобалось наше відео, будемо дуже вдячні вам за лайки, підписку, щоб не пропустити наші нові випуски на Ютубі. Адже ми готуємо ще багато цікавого та крутого контенту. До зустрічі!